Приїхала сама з Давідом в другий кінець города, <laughs> міста, на автобусі маю на увазі сама. Мені потрібно штатив новий. І хочу, це якраз такий торговий центр великий, тут багато різних магазинів. Хочу подивитись собі вже дещо на Новий рік. Ну, я маю на увазі для декору. Є все, <laughs> окрім штативів. Я вже зайшла і в пароочисники, і в пральні машини. Ну, все, що я хочу, я вже все подивилась. А штативу я так і не знайшла. Треба було включити тільки камеру. Тільки включила камеру, дивіться, і знайшла штативи. Супер. Супер клас. Тут, звичайно, не такі, як я маю. Тут трошки краще. Ціна. Вже купила штатив і йду. У нас тут є такий, знаєте, магазин. Щось, мабуть, схоже на Аврору в Україні, я маю на увазі. Все бюджетне, не дуже хорошої якості, але якщо щось такі, якісь речі, ну, щось типу декору, то можна взяти. Я хочу сьогодні, тут вже теж Новий рік наповну. Я хочу глянути. Коротше, я в корзину на ТЕМU повідкладала собі, але думаю, можливо, я тут все знайду і мені не потрібно буде замовляти на ТЕМU. Такі на ТЕМU точно, точно такі баночки. До речі, дешевше, ніж на ТЕМU. Новорічні такі. А я хочу собі купити хвойну гірлянду. Це я собі таке придумала. Бачила гілочки, але зайшла вже сюди. Дуже багато різного декору, дрібничок різних, на будь-який смак. Музична. А, це, мабуть, оця музична скринька, клас. Давідік, глянь, як класно. О, це Давіда, ця вітрина. Він любив все, що світиться. Будиночки такі. Така приємна мелодія новорічна. Це така скринька. Скринька Санта. Тобі подобається, Давід? Подобається. Каже, як може не подобатись. Ой, а тут дивіться, що робиться. Все золоте.
Я вже собі купила декілька кружечок новорічних. Гляньте, які класні. Такі. Багато-багато різних. З ложечками є, такі з пряничками. Добре, що в мене немає такого магазину біля дому. Тому що я би тут кожен день щось хотіла би. Кожен день ходила би. Точніше, гляньте, яка класна, 3 євро. Така цікава. Пити, можливо, незручно, але виглядає класно. Cookies for Santa. Для Санти. Печиво у мене діти колись були маленькі, я пам'ятаю, залишали печиво для Санти. Правда, тоді для Діда Мороза вони залишали. Ці класні такі штуки. Я би таку хотіла, мабуть, для фруктів, але вона дуже об'ємна. Так, от, власне, те, що я і хотіла. О, яка вона така маленька, худенька. Ще й цей сніг буде сипатись нам. Впала трошки. Зараз, можливо, є просто без снігу.
Melina geldin mi?
Ні, вони всі такі. А
Okey, aşağı o şeyde buluşalım. Tamam.
тут така. Ні, мені таке не подобається. Можливо, були, але вже розібрали. Бо я хочу варку, і воно це все мені буде обсипатись. А ціна її 8 євро. Глянь такий. Новорічні рушнички <laughs> з оленем. Різні можна взяти. Клітиночка. Тут якість така геть, геть погана, але як декоративний може бути. Я поки не буду спішити, можливо, ще щось побачу. Тут різні такі. 5 євро за 3 штуки. Це білі такі, а це більш молочний колір.
У нас так тепло, Давід он в одній кофтинці сидить. Футболочка і кофтинка. Коротше, нічого ми там не купили. Ідемо зараз, поряд тут ще є Теді і Кік. Це, знаєте, такі магазини, коли ніби і очі горять, все хочеться, а з іншої сторони починаєш його брати руками, а воно такої якості поганої, що просто <laughs> розумієш, що воно тобі не потрібно. На ТЕМU, в принципі, мабуть, так само. На фото одне, а по суті виходить інше. Але зараз я ще тут маю надію, можливо, я куплю все-таки ту гірлянду, яку я хочу, бо мені дуже хочеться її просто руками, очима, точніше, подивитись, руками пощупати, бо все-таки вони коштують гроші. Так що ми зараз ще йдемо сюди. На вході зустрічає така краса. Тут, до речі, в Кік декор мені набагато більше подобається, ніж в тому попередньому, що я була. Тут такої якості хорошої. Я в цьому році не буду набирати ялинок, я вже одну взяла і все, більше не буду. Мені вистачить. Взагалі я, мабуть, з новорічного вже, окрім от гірлянди, отої, яку я хочу, я більше нічого не буду купувати. В мене таких будиночків вистачає. Всього, мабуть, вдосталь. Хіба що, можливо, щось прямо дуже-дуже сподобається. Я взагалі не впевнена, чи в цьому році у нас будуть іграшки на ялинки. Я не знаю, як Давід себе буде поводити. Гляньте, який гламурний гламур. Вон все в стразах <laughs> розового кольору. Лопатки, навіть сковорідка така з розовою ручкою. Я, до речі, такого ще не бачила, щоб прямо колекція така була. Але хто любить рожевий, тому гляньте, навіть формочка рожева. І кругла, і в вигляді серця. Пінк.
Steigen Sie aus?
Так, їздила за штативом. Штатив купила, звичайно. От він, я вже його відкривала, дивилась, все з ним добре. Ну і, звичайно, не могла пройти мимо такого магазинів, які мені більш цікаві. Купила те, що також потрібно. Я вже говорила, що я робила замовлення на ТЕМU, і Думала, що не робила замовлення, кинула в корзину собі товари і думала, що якщо я знайду все це офлайн, то тоді я не буду робити замовлення і все, куплю так. Але я нічого не знайшла з того, що мені було потрібно, окрім от цієї банки. Мені потрібен був органайзер для моїх приборів кухонних, які стоять на столі. І я от знайшла як варіант отаку банку, досить високу для цих приборів. Вона 5 євро коштувала, а на ТЕМU я всі, що бачила, вони більше 15, тому я вирішила, що підійде, мені підходить, неважливо, що це для сипучих. Вона отака от молочного кольору і в якісь такі вкраплення має. От, далі купила отаку підставочку для кексів, для тортиків, для невеликих. Якраз купила собі форму на 18, діаметр 18, бо моя поламалась вже, ця штука зламалась. І я купила собі нову. У мене була, не була, а недавно я купила на 26, але іноді мені то завелика і хочеться такий більш високий тортик і в діаметрі менший. Якраз оця от підставка підходить під отакий маленький. Ну і як це виглядає, мені також зараз почало подобатись. Це ніби з тих часів, мені здається, <laughs> такі форми. Знаю, що туди можна фрукти класти, раніше так клали. Ну і от якась така, ну, можливо, тому що представлено багато в магазинах, тому мені почало і подобатись. Так само от такий посуд скляний, саме от він, щоб був, як правильно сказати, гофрон, мабуть, так. І от з золотими такими оборочками, кайомочками я взяла 6 бокалів. Це буде слугувати нам як замість стаканів, бо ми не маємо стаканів, тому я взяла, мені хочеться, нехай буде бокал. І взяла ще 3 отаких от маленьких тарілочки, їх можна використовувати як для соусів, можна використовувати, наприклад, коли я знімаю відео, мені хочеться, аби це було представлено красиво, і сюди класти, наприклад, розпушувач, там ванільний цукор, ну, такого плану. Тобто багато їм різних, багато їх можна де примінити, я думаю. Зараз, до речі, дуже багато от такий от посуд з широкими золотими от такими полосочками. <laughs> Не знаю, як це правильно сказати. Не тільки білого, а й коричневого, і чорного, і зеленого, і синього кольору. Ну, прямо різний-різний. Звичайно, що я беру більш таке все молочне, біле, спокійних кольорів. От, так що отакі от були мої покупки. Ну, я, якби, знаєте, я розуміла, що я не поїду тільки за штативом. Я розуміла, що я дуже рідко виїжджаю взагалі у місто, там, де саме є оцей такий величезний просто вибір, дуже багато магазинів. І, звичайно, що туди, якщо зайдеш, то, ну, Потрібно все і відразу. Тому, і тим паче, що ми ще втримаємось, ми ще не обжились повністю.
Все-таки.
За рік все одно неможливо повністю придбати все, що потрібно, тому я так поступово-поступово підкупляю собі щось, що потрібно. Поки я монтувала це відео, то вже мені прийшла і перша посилка з ТЕМU. Її знову розділили на декілька частин. Чомусь у нас завжди так розділяють по одній позиції, можуть просто місяць я можу отримувати. Ну, але, можливо, так десь, знаєте, і цікавіше. Прийшла перша, я знаю, мабуть, що це зараз разом з вами і відкриємо. Дуже добре запаковане в пінопласті, щоб аби нічого не розбилось. Ось декілька <laughs> коробка величезна, а сама тут посилочка насправді не дуже велика. От тут декілька шарів пінопласту. Клас! Клас! Це я замовила от такі. До речі, бачите, вже відкриті були. Відкривали, напевно, перевіряли, аби нічого, можливо, нічого не було всередині, не знаю, ну, відкрита сама плівочка. І не бачу кришку. Ага, кришка випала. Внизу також пінопласт у коробки. Давід, іди до мами, будемо разом відкривати. Не йди, не плач. Зараз я відкрию, так зніму все. Пінопласту дуже багато, аби нічого не розбилось. Отак вони виглядають дуже мило, вони такі маленькі, але якраз для тих цілей, для яких я їх купувала, мені достатньо. Я там дивилась, там були розміри, я бачила їхні приблизні розміри і розуміла. Я взяла собі для солі, для паприки, і одна, мабуть, буде для, така в мене є приправа, де сухі овочі різні. Я думаю, ну, тобто це для того, аби стояла на століці, баночки стояли, і було під рукою, щоб це виглядало гарно. Класно дуже. Бо, знаєте, багато є таких, які кришка така от відкидна, наче це зручно, але вони мені настільки приїлись. Десь у відео я їх постійно у всіх просто бачу, і вони мені набридли. Хоча вони по... Давідік, Давідік, стій. Хоча по практичності, можливо, На перший погляд нічого, виглядає так гарно, естетично, але по практичності взагалі ні. От можна тільки отак, <laughs> без кришечок. Ну, я так думаю, що собі, коли я буду готувати, то я буду просто прибирати кришки і от так готувати, а потім вже накрию і все, бо кожного разу взагалі вони незручні, вони, бачите, от з'їжджають відразу, і якби для приправ це не дуже добре, тому що воно буде набиратись вологи і, ну, одним словом, <laughs> недобре. Отак от воно. Ну, ТЕМУ це ТЕМУ, знаєте. Я от ще подивлюсь, що прийде в мене далі, який буде товар. Мені там все ж таки, мабуть, основне, аби було воно більш-менш якісне, бо воно не коштує дешево, хвойна гірлянда. Якщо вона буде погана, то я її поверну 100%, ну і все, що буде разом з нею, відповідно, також. І я думаю, що більше я на ТЕМУ замовляти не буду. Краще почекати трошки і <laughs> підсобирати, не знаю, але купити дорожче і якісніше, тому що, ну, тобто, це не діло, знаєте. Виглядає насправді гарно, і на фотографії воно виглядало гарно, і мені дуже подобається, як воно є. Вони такі милі маленькі баночки, але ну, в роботі, якби на кухні, це взагалі не ок, тому що має бути зручно. Ну, так, якось так. Я ще листячко в мене ще висить, ще в мене око мені радує, гарбузик ще залишила тут, постійно щось змінюю, прибираю, ставлю і так безкінечно. Але вже скоро буде зовсім новорічний декор, тому я так от залишаю, як є, і вже зовсім скоро я буду прикрашати чашками <laughs> з червоним, з білим, ну, тобто новорічними святковими. Мені стало цікаво, скільки вони коштують, бо я забула, коли робиш замовлення, я не запам'ятовую. І я зайшла в свої замовлення, і от ці три баночки, ну, коротше, оцей весь набір, він коштує майже 15 євро, тобто десь там 14,50, здається. Тобто трошки менше 5 євро за одну баночку. Це наче і не дешево. Я думаю, якби я пошукала, не спішила, десь подивилась в інших магазинах, можливо, офлайн, або я подивилась на них там, як воно, як та кришечка стає, то я не думаю, що набагато би було дорожче, аніж от на ТЕМU. Ну так, так вже так, але я ж повторюю, що напевно це все. Можливо, знаєте, колись там бувають такі моменти, коли щось тобі необхідно, воно не має бути там суперякісне, але тобі щось потрібно таке, чого от у тебе ти не можеш купити отак от в магазині в такому, ну, офлайн, то, можливо, і колись і зроблю замовлення, але так.